Читаємо, пишемо ви, ів. Читаємо разом. В, И, Ви, Ви, В, И, Ви. Разом прочитали. Ви. Читаємо самостійно. Ви, ви, ви. Ви, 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 ви. Тепер букви у нас стоять навпаки. Читаємо разом. Ів, ів, ів. Читаємо самостійно. Ів, ив, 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 ив. Це у нас хто? Так, ми її називаємо білочка. Але інколи і достатньо часто в різних регіонах, тобто в різних місцях нашої України, ми можемо почути іншу назву. І це назва вивірка. Вивірка. Дуже швидка вивірка. І де у нас тут ви? Вивірка. Вивірка. Ви на початку. Так. Запам'ятайте, що у нас деякі предмети можуть мати різне називання, але все ж таки будуть означати одне й те ж саме. Тому це у нас і білочка, і вивірка. Можете називати і так, і так. І так, де у нас тут ви? Згадали ще раз? Правильно, на початку. Ось воно ви, ви, ви.
А це у нас одягнута на руки. Так, це у нас рукави. Рукави. У нас тут ви де? В кінці ви, рукави. Чуємо, так? А тепер побачимо, ось вони, рукави, рукави. А це у нас спеціальна машина, яка тягне в багато-багато вагонів. Так? І ця машина у нас називається таким великим словом локомотив. Чули, мабуть, так? Ну, точно бачили. Локомотив. Локомотив. І у кінці ми там бачимо ив. Ось воно. Ось воно. Локомотив. Ив, ив. Бачимо? Тепер ви будете знати, як це правильно назвати. Читаємо самостійно. Ви, ви, ви. І ще раз. Ви, ви, ви. Пишемо самостійно. Якраз те, що ми тільки що прочитали. Ви. Це у нас перший звук ми чуємо В, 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 В. Звук В. Так. То значить, нам треба першу букву написати В. Пам'ятаємо. Вертикальна лінія зверху вниз пишемо ось так. Написали? А далі у нашої В є два пузика. Перше зверху пузико, а друге ось іще одне пузико. Ось такі два заокруглених пузика. Так. Далі у нас ви, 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 ви. І в кінці. В кінці И. И. Згадуємо. Знову ж таки, вертикальна лінія зверху вниз одна. Потім поряд ми проводимо іще одну. Ось вона. А потім від першої знизу, з кута, ведемо вверх до другої. Ось так, ось. Так.
Правильно написали. З того кута вивели, знизу вверх. Сподіваюся, якщо вам подобається, що ви написали, то ви обов'язково показуєте дорослим. Якщо ж вам щось не подобається, то ви можете переробити. Але обов'язково потім найкращий результат показати дорослим. Малюємо схему. Ив. Ив. І так, И у нас співається. Це у нас голосний звук, і значить це кружечок. В, В. Не співається, значить це приголосний, значить це риска. А тепер малюємо самостійно. Вдасться вам швидко це зробити? Вдалося! Молодці, прекрасно! І так, перевіряємо. Я зараз навіть не коментую, я просто покажу, як схема повинна виглядати. Ось так і ось так. Ви правильно зробили? Я у вас вірю, що ви все зробили правильно, що у вас схема вийшла. Перевірте, будь ласка. Ви молодці. І так як ви справді гарно попрацювали, то, як завжди, цей фейерверк для вас.